Унікальний спортивний комплекс уже найближчим часом може відкритися у Печеніжині. Уже зараз у селищі збудували майданчик із синтетичним покриттям. Повним ходом іде реконструкція стадіону, а ще тут уперше на Прикарпатті встановлено пристрій для стаціонарного поливу поля. З перебігом робіт на спорудженні спортивного закладу знайомилися і гості з обласного центру.
Депутати обласної ради Петро Книжук та Олександр Левицький приїхали до селища, щоб подивитися, як ідуть справи на будівництві спортивного комплексу. А обидва зазначають, що один із найбільших населених сільських пунктів Івано-Франківщини вже давно заслужив на створення у себе такого спортивного центру. А обласна рада знайшла для цього ще й понад двісті тисяч гривень.
Для нас дуже важливо, що та допомога, яка надається з обласного бюджету і в рамках програми «Спортивний майданчик», і в рамках видатків бюджету розвитку, вона здійснюється в першу чергу для тих громад, які, маючи спортивні досягнення, мають ще й у своїх, у своєму складі серед своїх мешканців, меценатів, які у великій мірі допомагають, аби вся ця робота реалізовувалася за принципом співфінансування, отого відомого, але, ну, скажімо так, можливо, не завжди, коли видно прикладне застосування державно-приватного партнерства. У Печеніжині є такі меценати і депутат обласної ради Петро Книшук, який на цьому окрузі цю обіцянку давав. Зі мною спільно ми були на особистому прийомі громадян, на зустрічі з громадою у будинку культури. Ми вже тоді бачили цю потребу, бачили досягнення команди футбольної Печеніжина.
Те, що сьогодні тут зроблений такий об'єкт, майданчик із штучним покриттям, це є дуже потрібно і дуже корисно для жителів селища Печеніжин. Селище Печеніжин є прекрасна футбольна команда, яка грає сьогодні на першість області. Все це в першу чергу завдяки тому, що тут є люди, які люблять футбол, які грають в футбол, і завдяки настирливій праці мецената Дмитра Васильовича Лащука.
А от селищний голова Ігор Довірак зазначив, що йому сподобалося, що до будівництва долучилися всі гілки влади – громада та меценати. З місцевого бюджету на будівництво основу виділено понад сімдесят тисяч гривень. І головне, що роботи йдуть своїм темпом. Ніяких поміх для будівництва немає.
Звичайно, що майданчик селищу потрібен. І не тільки майданчик, ви бачите цілий спортивний комплекс, який ми за допомогою всіх гілок влади, підкреслюю, я дуже вдячний обласному бюджету, вдячний і першому заступнику голови обласної ради Олександру Михайловичу, вдячний так само Коломийській райдержадміністрації Михайлу Михайловичу Негричу. Він так само зусиль чимало приклав, і так само селищний бюджет.
Справжнім натхненником створення такого спортивного центру став місцевий меценат Дмитро Лащук. Він є власником футбольного клубу, а донедавна був тренером однієї з найкращих футбольних команд області. Тепер будує структуру і у себе в селищі. З самого початку він мріяв про якісне поле, а тепер має ще й стаціонарний полив газону.
Мені дуже приємно, то, що ми перші в області поставили штучний, для, не для штучного майданчика, а поставили для футбольного поля. Для футбольного поля поставили ми полив. Це дуже мені приємно, бо є перші в області. Я думаю, що аналоги є десь там у Львові, ну, на аренах, там, наприклад, тих, які проводили Євро. І зараз теж, теж в нас теж роблять зараз. Буковина в Чернівцях поставила стадіон. Тепер нам відрадно то, що поставили у нас штучний майданчик.
Тепер залишилось лише переобладнати роздягальні та встановити трибуни з персональними кріслами. І тоді одна з кращих футбольних арен області готова буде приймати матчі навіть європейського рівня.